триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День сто двадцять восьмий. Які шторми можу витримати я? І так, якір – це добре. Ми з вами сказали, що якір – це надійна опора, яка може тримати предмет або корабель, але якір має бути випробуваний. Тобто якісний якір чи ні, залежить від того, наскільки він здатний тримати або проходити буремні часи в житті. Які шторми витримуєш ти? Адже сила якоря, вона перевіряється тільки під тиском, коли тобі потрібно зустрічатися із штормом, з вітром, з бурею, коли тобі потрібно стояти, при цьому тримаючи сім'ю, тримаючи вітрильник, іншими словами. І саме це питання, яке звучить до чоловіка сьогодні, які шторми я проходив? Оцей аналіз, які я уже шторми проходив, в яких речах я був сильний, в яких слабким? Що мені потрібно виправити в своєму житті, або де мені потрібно укріпитися для того, щоб мій вітрильник не зривало під час шторму. Тобто це означає, щоб якір, який зачепився, він тримав корабель. Бо уявіть, якщо якір ненадійний, корабель понесе, і це може бути смертельно для людей, які там на тому кораблі. Якщо стихія підхоплює корабель і в ньому немає якоря, о, це чекає біди. Тому Бог через апостола Павла говорить такі слова в перше Коринтянам десять тринадцять. Вірний Бог, який не дозволить вам бути спокушеними понад сили, але при спокусі дасть і полегшення, щоб ви могли перенести. Тому, дорогі чоловіки, навіть якщо в вашому житті були розбиті кораблі або були розбиті ситуації, пам'ятайте про те, що можна змінити цей стан, укріпивши якір. Це означає, що Бог обіцяє бути, бути з вами, Він обіцяє підтримати і допомогти вам. Вам потрібно впертися або покластися на цю скелю, на цю обіцянку і почати працювати над свою, над собою, над своїм характером, над своїми принципами, над своїми цінностями, укріпляючи себе. І разом з тим ставлячи перед собою ціль. Я не хочу бути слабаком. Я не хочу бути якорем ненадійним. Я хочу бути тим, хто здатний витримати і буремні часи.